А багато років тому назад е, е, людина завжди виходить з того, що випробує в своєму житті. Я захворів на захворювання тканин пародонту. Це був гінгівіт. Спочатку боліли зуби, потім вони кровоточили, потім вони почали хитатися, випадати. І я звернувся до стоматологів. На жаль, на той час не, мені вони не порадили нічого, і я із-за цього декілька зубів втратив. Але я вирішив з цим не змиритися, тому що я все-таки науковець, працюю в області хімії, і мені здалося, що такий препарат мусить бути. І ми попробували знайти в старому довіднику, відтворити цей рецепт з хімічної точки зору. Він а, був а, побудований на основі меду, прополісу і воску. І а, попробували відповідним чином це створити. Ми створили цей препарат, попробували його, він дав майже моментальний ефект після декілька разів вживання. А ще тоді не було жуйки, був звичайний мед, він давав позитивний результат, знімав біль і кровотечення. Але він дуже незручний до використання. І декілька років тому назад ми вирішили зробити з нього а, якусь е, такий виріб, який було б дуже зручно використовувати людині. І ми зупинилися на жуйці, точніше жувальній цукерці. Цей препарат е, представляє себе звичайний а, віск, який капсульований у а, а, оболонку з а, воску. І таким чином а, мед жується, він працює як а, відповідний препарат і оздоровлює наші ясна, а віск використовується як жувальна система. Таким чином, ми, цей препарат може перебувати в ротовій порожнині від п'яти до десяти хвилин і дає максимальний терапевтичний ефект. Зараз ми стоїмо на, провели клінічні випробування цього препарату, навіть маємо акт клінічних випробувань. От він тут переді мною є. Ми провели її ці випробування у науково-дослідному центрі Ужгородського університету тканин, слизових тканин під керівництвом Надії Бойко. І препарат випробували на тридцяти шести пацієнтах, із них двадцять вісім пацієнтів були оздоровлені. Тобто це більше як сімдесят два відсотки людей, які одержали позитивний результат. Тому зараз ми стоїмо на стадії виробництва цього препарату. Ми хочемо зробити на нього відповідні висновки, технічні умови і хочемо запропонувати людям, тому що знаємо, що цей препарат дає позитивний ефект у більше як трьох четвертих випадках захворювання тканин пародонту.
Супер. Дуже добре.